Розійтися чи ні? Що мені робити? Давайте, хай нам підскажуть карти, що мені робити, розійтися чи ні. Ну, гарна, кріпка сім'я. Але в цій сім'ї є обмани, є вибор. В цій сім'ї є обмани, є вибор. Ви переживаєте, поринулися в себе, поринулися в вашу любов, ви не знаєте, що вам робити і як вийти з цієї ситуації. Ви чекаєте, що ваша любов сама знайде відповідь, як вийти з цієї ситуації. Але ви даремно це чекаєте. Вам подають келих, вам подають знак, що робити, як вийти з цієї ситуації. Потрібно все залишити. Або, так знаєте, відрубати і забутися про все. Як начебто нічого й не було. І знайти собі другу пару. От так, як показує башня. Що все так раптово раз і закінчилося. Але можна ще зробити вибір. Зробити вибір, так як ви цього хочете. Башня показує, що ви можете переродитися, змінитися, різко змінитися, щоб знайти вихід з цієї ситуації і знайти свою любов. Остатися з любимим чоловіком, чи з любимою дружиною, чи з жінкою, чи з дівчиною, залишитися можна. Можна розірвати ці стосунки, розірвати цю любов, або перейти на новий рівень цієї любові. Перейти на новий рівень цієї любові. Ви зможете це зробити. Зможете. Це карта мага, який володіє всіма чотирма стихіями. Це людина, яка набралася опиту і вміє володіти цими знаннями. Як ви захотіли, так ви й зробите. Ви можете зробити початок цієї любові. Я думаю, що вам даже, може, чогось у ваших стосунках не хватає чогось нового. Скажем, росточка. Росточка – це зародження якоїсь нової справи, що вам було чим зайнятися. Знаєте, як буває, що людина як не знає, чим зайнятися, така даже поговорка про собаку є, що собаці як нема що робити, вона кожен зна, що робить. Так і це.
Це хоч грубо, звісно, вибачаюся за грубість, але трошки воно так якось підходить до цього, що треба чимось зайнятися або зародження нового життя дитини. Дитина скріпе ваш союз і буде ваша любов дуже гарною. Так що зробіть якийсь початок зародження чогось. І ви це можете зробити. І у вас все буде добре, у вас все наладиться. А не хочете цього всього, так випадає карта башні, кінця, розрив, розрив відносин. І не мучтеся, не сидіть, не плачте і не думайте ні про що. Зробіть свій вибір. Зробіть свій вибір. Або остатися в гарній сім'ї, щоб все було добре, розрішити цю ситуацію, з часом воно все наладиться. Або розійшлися і забулися. Давайте на цій ноті закінчимо. Підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки. Там в шапці профілю є перехід на YouTube канал. Підписуйтесь до мене на YouTube канал, щоб я мог виходити в прямому ефірі на YouTube каналі. І во благо. Во благо. Все так, як ви хочете, щоб все так і було. Хотіли розійтися – розійшлись. Не хочете – зробіть кріпку, гарну сім'ю. Почніть щось робити, а не сидіть на дивані і не плачте, і не переживайте, що щось само у вас повинно все статися. Само не буває. Дякую. До побачення.